Вулицею, і через дорогу стоїть кінь з возом. І два мужика збирають каштани. Вони збирають, блядь, каштани.
І при тому,
Каштани дорогі, бля.
Ну, у, в, в якому світі? В світі дітей.
і при тому вони навіть, ну типу на них люди дивляться, що це дивно, а їм взагалі не дивно.
Фу.
Просто звичайний вівторок, чисто, ну.
Нащо каштани? Нащо людям каштани?
Ні, каштани, їх же ж можна палити, це як е, дрова. Ти не знав?
Е, каштани можна смажити, не смачненькі.
Е, ще каштани класно так от на очі накладати, типу ти супергерой. Типу в тебе.
Типу, в тебе нормальні очі.
Ха! Андрій накладає каштани і ходить, я європеєць, я європеєць.
У мене, до речі, шрам отут є на правому оці. Я в дитинстві грався каштанами, і коли от...
Грався в європейця.
Да. І я коли грався каштаном, я перечепився і е, отут от впав е, прям на бильце дивану, і в мене, коротше, ще я більше азіат став. От ще сильніше в мене продовжився е, око.
Ну, ну, на диван тепер все списуй. Ну.
Ні, реально, це правда, через каштани. Тому Ужгород, перше місто, ми приїхали в Ужгород, щоб підняти собі настрій, взагалі нам тут дуже сподобалось. Тому саме сьогодні, в той самий день, коли ми приїхали в Ужгород, нас зустріли на вокзалі Т Ц К, оце був кайф. Нам дуже сподобалось.
Я, ну, якось ми тут, я не знаю.
Ми просто пообіцяли, що ми не можемо вас залишити без концерту. І вони, і вони такі, на це взагалі нам похуй, а
Так, і ми... А ми ще сказали, що тут багато хлопців. Е, і тому зустрічайте <laughs> Ужгородський Т Ц К.